Привіт, друзі! Сьогодні в нас трошки незвичайний огляд одного доволі цікавого девайсу від компанії Fnirsi. Це в нас акумуляторна портативна точкова зварка для літій-іонних акумуляторів, ну, наприклад, ось такого типу. Отже, давайте швиденько розглянемо, що це за чудо, тому що цей девайсик насправді доволі таки сподобався мені. Отже, в коробці ми маємо ось такий пристрій. Як бачите, виглядає доволі акуратно. Ми ще далі більш детально його розглянемо. Давайте розберемось для початку із комплектацією. Також в комплекті, звичайно, що йде інструкція різними мовами. Є російська, української немає. Кабель зарядки USB Type-A на USB Type-C, в принципі, вже доволі стандартний кабель. Далі це в нас силові кабелі, які підключаються до нашого пристрою з одного боку і які, власне, використовуються для зварювання пластин з іншого боку. Причому зверніть увагу, що ось тут у нас ідуть цангові зажими. І таким чином є можливість змінювати наконечники. Бачите, така доволі прикольна і якісно зроблена конструкція. Провід при цьому у нас використовується 8 АВГ, надгнучкий у силіконовій ізоляції. До речі, також в комплекті йде ще два мідних наконечника, які можна використовувати, коли ці зносяться. Ну і також, як бачите, йде ось такий невеликий рулончик стрічки для зварювання акумуляторів. Отже, самий девайс виглядає ось таким чином. В принципі, доволі акуратно. Знизу має ось таку підставку. Також має ось тут прорезинену таку ніжку, так, за допомогою якої він гарно ставиться на поверхню. Тут має USB-A як вихід і USB Type-C як вхід для зарядки самого пристрою. Як бачите, вказаний максимальний струм для зварювання становить 1200 А, а також USB вхід-вихід становить 5 вольт 2,1 А, як на заряджання на вхід, так і на видачу на вихід. При цьому ємність акумуляторної батареї становить 5000 мАч. Ось тут у нас силові гнізда для підключення зварювальних кабелів. Виглядає це ось так. Вставляється доволі щільно. Єдине, що вони їх тут зробили якось занадто близько, вони впираються один в одний, хоча з іншого боку це, мабуть, тільки покращує контакт. Далі вмикаємо девайс, тут є фізична кнопка зверху. Відповідно, маємо ось такий кольоровий дисплей і три кнопки керування, які переключаються між режимами. Так, тобто ось ця нижня обирає пункт меню.
І, відповідно, ці дві працюють як плюс-мінус. Окей, далі давайте розглянемо меню. Отже, пристрій може працювати у двох режимах. Перший режим – це режим точкової зварки, який активований зараз, і другий режим – це режим павербанка. Перемикається він за допомогою цієї верхньої фізичної клавіші. Натискаємо на неї, і зараз режим павербанка. Знизу у нас показується заряд самого пристрою, так, тобто він майже повністю заряджений, всього лише одного ділення не вистачає. І тут в нас фактично два лічильника по USB-A та по Type-C, де ми можемо моніторити напругу, струм та потужність, яка споживається, або навпаки, якою пристрій заряджається. Ну ось, наприклад, зараз я підключив зарядку до планшету Thinkcar, і ми бачимо, що в нас напруга становить 5 вольт, при цьому струм зарядки 0,85-0,86 А, що приблизно дорівнює 4 Вт. Ну і відповідно зараз ми навпаки заряджаємо пристрій через USB Type-C і, власне, також бачимо всі характеристики 5 вольт, 2 А, що відповідає приблизно 10 Вт. В принципі, це і є весь функціонал режиму павербанку. Всі ці кнопки тут фактично не активні. Далі, якщо говорити про меню точкової зварки, то тут все дещо цікавіше. Отже, є декілька налаштувань. Перше налаштування – це в нас довжина імпульса прогріву. Як бачите, є можливість його також налаштовувати у мілісекундах. Зараз він стоїть максимальний. Наступне налаштування – це, власне, довжина основного імпульсу, який фактично і буде зварювати. Далі йде інтервал між імпульсами, так, тобто який час буде витримуватись між імпульсів, якщо їх буде декілька. Ну і, власне, є можливість налаштувати кількість цих імпульсів від 1 до 5. Також зверніть увагу, що ось тут у нас відображається напруга акумуляторної батареї самого пристрою, а також температура пристрою. В даному випадку це є 24 градуса. В принципі, це важливо, якщо пристрій активно використовується. Крім того, є можливість перейти у меню налаштувань, утримуючи ось цю кнопку. І вже тут є можливість налаштувати, по-перше, затримку до початку зварювання, тому що зварювання в нас відбувається автоматично, як тільки ми торкаємося електродами поверхні. Відповідно, пристрій самий реєструє зміну опору, вичікує ось цей інтервал, в даному випадку 0,8 мілісекунд, після чого подає струм на електроди і, власне, відбувається зварювання. Також є можливість налаштувати час автовимикання, яскравість екрану, гучність динаміку, обрати мову, в даному випадку стоїть англійська, при необхідності інвертувати екран, ось таким чином, налаштувати порогову температуру перегріву, після якої буде звукове попередження, мінімальний поріг акумуляторної батареї, після якої також буде попередження, та зробити скидання на заводські налаштування. Для того, аби вийти із меню налаштувань, ще раз утримуємо ось цю кнопку.
Окей, друзі, далі давайте тестувати пристрій. В принципі, у нас для цього все є. Отже, є ось такий акумулятор. Його робив мій племінник рік тому, коли ми всі дружно сиділи без світла. Не дивлячись на те, що в нього не дуже презентабельний вигляд, але насправді акумулятор доволі цікавий, тому що, по-перше, зібраний на ось таких елементах літій залізофосфат по 3,2 вольта, використовує БМС-ку. І, в принципі, тут схема цієї збірки. Це у нас 4S2P, так? Тобто 4 елемента послідовно і дві збірки в таких паралельно. Але не дуже їй вистачало, чесно кажучи, зважаючи на те, скільки часу у нас не було світла в минулому році, тому малий дозамовив ще 8 елементів, але прийшли вони із великим запізненням, ну і потім влітку цього не потрібно було, а зараз є така чудова нагода це все зробити, зварити. Відповідно, нам зараз із 4S2P треба зробити 4S4P, що, власне, ми і спробуємо зробити за допомогою нашої точкової зварки. Подивимось, чи справиться вона із цією задачею, чи вистачить нам акумулятора на одному заряді. І ось цю стрічку також будемо використовувати із комплекту. Окей, отже, розібрав дві старих збірки, відчистив, помив і перепакував все в одну велику 4S4P. А на жаль, багато цих спейсерів, цих проставочок було поламаних, тому зібрав з того, що є, тому що якщо замовляти, то чекати довго, по наявності їх не дуже то є. Найголовніше зараз виставити правильне позиціонування для того, аби ми їх зварили в правильному положенні. Тому перетягнув це все хомутиками і, в принципі, зараз вже можна приварювати нашу стрічку. До речі, позачищав контакти, наскільки це можливо, і зараз будемо пробувати. Окей, друзі, отже, спроба пера. Як бачите, тут багато накльопців, поки підібрав адекватний режим. Тут же краще, тут, в принципі, взагалі всього лише 4 точки. Цього абсолютно достатньо, тому що дивіться. Отже, як бачите, проварює повністю. Бачите, тут залишаються такі дірочки, тому що сама полоса залишається привареною до акумулятора. Так, тобто відриває її повністю з корінням. А зараз це все розгладжу і переварю.
Ну, власне, ось одна сторона готова. Напруга 3,8 вольта, 35 градусів температура пристрою піднялась, але при цьому щупики нагрілися суттєво. Ну так, десь градусів, мабуть, до 50, а може й більше. Збірка зварена з обох сторін. Зараз покажу напруги, але перш давайте глянемо, що каже наш апаратик. Отже, що ми маємо? Напруга в нас 3,74, 3,7 вважається мінімумом, тобто фактично на одному заряді він доволі таки без проблем зварив 4S, 4P, і це при тому, що на початку я зробив цілу купу зайвих точок, тому що вчився, бо ніколи цього не робив. Я, в принципі, таким займаюсь перший раз в житті. Отже, як бачите, доволі цікавий, цікавий девайс. Окей, тепер давайте подивимося, що в нас вийшло. Отже, це в нас мінус, це в нас плюс вже самої батареї. Як бачите, тут в нас тепер 13,2 вольта через те, що сели заряджені. А тим не менше, ми маємо всі точки. Так, тобто ось тут у нас 0, відповідно, тут у нас 3,34 вольта. Наступна точка це є 6,6 вольта. Наступна точка то є 9,88. Ну і відповідно вже вихід батареї 13,2 вольта. Отже, як бачите, такий доволі цікавий літій ферумфосфатний акумулятор із ємністю, скільки в нас тут виходить, 4S 6P, елементи мають 6000 мАч, тобто 6 Ах кожен сел. Якщо це все перерахувати, то маємо збірку із номінальною напругою 12,8 вольт та ємністю у 24 Ах.
Окей, друзі, отже, ось такий акумулятор вийшов. Вже тут прив'язав БМС-ку, підключав всі входи-виходи. Ось тут XT60 роз'єм. В принципі, далі мене не цікавить, з тим вже буде бавитись племінник, видумувати кріплення, корпуси і так далі, і так далі. Мені треба було це все тільки зварити. Отже, як бачите, ось ця мобільна акумуляторна зварочка доволі таки непогана, в принципі, працювати може. Як бачите, одного заряду вистачає доволі таки надовго. Ось такий акумулятор ми без проблем зварили. Так що в цілому можна рекомендувати, тим більше, що ціна цього чуда, принаймні на сьогоднішній день в Китаї, становить всього лише $50. В принципі, компанія Fnirsi доволі таки відома прекрасним співвідношенням ціни та якості. Це вже далеко не перший девайс, який в мене є від цієї компанії. Ну, наприклад, десь рік тому я знімав огляд про доволі кльовий планшетний двоканальний осцилограф, який коштував, здається, всього $125 і, в принципі, є доволі таки непоганим рішенням для початківців в автодіагностиці. Ну і взагалі, якщо подивитись на лінійку компанії Fnirsi, то там є доволі таки багато різних цікавих штук. Ну і власне, друзі, в мене на цьому все, тому що оглядати тут більше нема чого, тому, як завжди, всім хочу побажати якнайшвидшого миру та злагоди і чекайте нові відео.